Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. У Тернополі ветерани і ветеранки змагалися на турнірі зі стрільби з лука «Зимова влучність». Змагання зібрали 28 учасників з Тернополя та Львова. Участь у турнірі взяли і новачки, і професіонали. Тож дистанція стрільби становила 10 та 15 метрів. Подібні турніри зі стрільби з лука планують організовувати і у наступному році. Також нових ветеранів та ветеранок запрошують на тренування. Українська фехтувальниця, олімпійська чемпіонка Ольга Харлан відреагувала на рішення Міжнародної федерації фехтування ФІЕ дозволити російським юніорам брати участь у своїх змаганнях з використанням національної символіки, у тому числі прапору та гімну. Відповідний допис Харлан оприлюднила на своїй сторінці в Інстаграм. Українська фехтувальниця зазначила, що такі кроки є мовчазною підтримкою російської агресії проти України. Британський боксер і друг України Ентоні Джошуа потрапив у ДТП з трагічними наслідками у Нігерії. В автомобілі перебували п'ятеро чоловіків, коли він зіткнувся з вантажівкою, що стояла на узбіччі дороги. Внаслідок аварії загинули двоє людей, які перебували на передньому сидінні авто. Це тренери британця Роберт Лац та Сіна Гамі. Сам боксер, який сидів позаду, отримав незначні ушкодження. Олександр Усик висловив свої співчуття рідним загиблих та побажав одужання Ентоні Джошуа. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. У Тернополі ветерани і ветеранки змагалися на турнірі зі стрільби з лука. Змагання «Зимова влучність» зібрала 28 учасників із Тернополя та Львова. Участь у турнірі брали і новачки, і професіонали, повідомили у Тернопільській міській раді. Дистанція стрільби становила 10 та 15 метрів. Учасники мали змогу випробувати свою влучність, зосередженість і витримку, а також ознайомитись з можливостями занять стрільбою з олімпійського лука. Організаторами турніру стали Тернопільська міська рада, управління розвитку спорту та фізичної культури ТМР і Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Подібні турніри зі стрільби з лука планують організувати і у наступному році, тож ветеранів та ветеранок запрошують на тренування.
Шаховий турнір за участі ветеранів і молоді відбувся у Полтаві. Змагання пройшли у приміщенні Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського. Організаторами виступили громадська організація «Захист держави» за підтримки Спілки офіцерів України. У товариських матчах ветерани російсько-української війни та діючі військовослужбовці зіграли з молоддю, вихованцями полтавських шахових клубів. Головною метою заходу було насамперед спілкування ветеранів між собою та з юними шахістами, розповіли організатори. Всі матчі проходили під пильним оком Івана Губаря, менеджера Полтавського шахового центру. Змагання відбуваються у товариському форматі, наголосив він. Організатори також повідомили, що у планах нові зустрічі за шаховою дошкою вже на постійній основі. Тому такі турніри точно стануть традиційними. Ветеранський простір, де повертатимуть захисників і захисниць до цивільного життя, відкрили у Зазим'ї на Київщині. Як повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації, на Київщині сьогодні проживає понад 80 тисяч ветеранів. У Зазимській громаді близько 400. Мета простору – створити безпечне, затишне середовище для ветеранів та їхніх родин, де можна отримати психологічну, соціальну та юридичну підтримку і поступово інтегруватися у мирне життя. Робота організована так, щоб супровід був системним від першого звернення до повної адаптації. Простір працюватиме за принципом єдиного вікна, коли ветерани отримують допомогу, рішення та супровід в одному місці, цінуючи власний час і сили.
Відкритий ветеранський простір уже 14-й на Київщині, і ми не зупиняємося. Наше чітке завдання, щоб у кожній громаді області були такі простори – живі, наповнені змістом і реальними сервісами для ветеранів та їхніх родин.
У 2025 році спецпідрозділ ГУР МО «Артан» відкрив простори для підтримки ветеранів та освіти молоді у 8 містах України. Це мережа відкритих просторів для ветеранів, рекрутів та цивільного співробітництва в рамках волонтерських і соціальних ініціатив. Про це йдеться у повідомленні на сторінці соцмережі спецпідрозділу. Це перший подібний досвід в історії воєнної розвідки України, наголосили в Артані. Простори діють без бюрократичних бар'єрів для забезпечення патронатного супроводу військових підрозділу, підтримки ветеранів розвідки та їх родин.
На їхній основі також реалізуються соціальні ініціативи від безоплатних курсів з такмеду для цивільних до освітніх проєктів, орієнтованих на молодь. Крім того, потенційні кандидати спецпідрозділу воєнної розвідки «Артан» тут можуть дізнатися про умови служби, вимоги та пройти співбесіду, попередньо заповнивши анкету. Раніше повідомлялося, що простори «Артану» вже запрацювали у Вінниці, Чернівцях, Ніжині, Одесі, Львові, Івано-Франківську та Черкасах. Мінветеранів створило серію відеороликів на підтримку українських захисників і захисниць. Ветеран. Україна – твій дім. Шляхетність зобов'язує. Подолання соціального відчуження ветеранів війни. Ці відеоролики спрямовані на формування образу ветерана війни як національного героя, носія моральних цінностей, взірця мужності та прикладу для наслідування. Як повідомляють у відомстві, на відео порушують важливі теми підтримки, поваги, єдності та інтеграції ветеранів у мирне життя і закликають поширювати їх, щоб разом створити суспільство поваги і підтримки. Кількість заявок, які Національний реєстр рекордів України отримав впродовж поточного року, стала найбільшою за всі роки війни, тобто 685 заявок. Про це інформує представниця Національного реєстру рекордів Лана Вєтрова. Зокрема, у 2025 році відкрили нову категорію, яку назвали «Рекорди, що наближають перемогу». До неї увійшли рекорди, які нагадують всьому світові, що ми боремось і перемагаємо. Ще однією особливістю року стала нова категорія рекордів «Мужність», яка свідчить про незламність наших ветеранів, зазначила Лана Вєтрова. І додала, впродовж року рекордсменами України стали 88 ветеранів війни. Зокрема, 37-річний Захар Бірюков з позивним «Беркут», який втратив на війні обидві руки, ногу, око, частково слух, мав рвані рани обличчя. А нині реабілітувався, навчився досконало користуватися протезами і здійснив рекордне сходження на Говерлу. Варто відзначити і 34-річного ветерана війни, штурмовика 47-ї ОМБР «Магура» Олександра Ревтюха. Чоловік має дві високі ампутації руки і ноги, встановив рекорд 41 присідання без опори на одній нозі за 60 секунд. Воїн ще у 2023 році під час контрнаступу на Запорізькому напрямку підірвався на мінному полі. Тоді захисник втратив руку і ногу, але не здався.
Тож не здаємося і ми, беремо приклад з наших захисників. Друзі, також прошу, давайте продовжувати підтримувати сили оборони нашої держави і залишайтеся з каналом Equalympic. Ми зустрінемося вже завтра і Україні кажемо: перемагай!